За активну участь в спортивних змаганнях, сміливість, оптимізм, завзятість у досягненні мети та волю до перемоги. Від депутатського корпусу, від керівництва ми вам висловлюємо подяку.
Все.
Тренерів та спортсменів, призерів обласних змагань та всеукраїнських чемпіонатів з пауерліфтингу нагородили подяками та почесними грамотами Полтавської обласної ради. Відзнаки за активну участь у змаганнях, значний внесок у розвиток українського спорту і фізичного виховання молоді вручив спортсменам перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Дуже дякую.
Я вас вітаю.
Дуже дякую.
Дякую вам.
Ага.
Сьогодні ми нагороджували і спортсменів, і тренерський склад, тому що навіть в цих складних умовах здійснюється організація змагань, готуються спортсмени, в тому числі в міжнародних, для участі в міжнародних змаганнях. І сьогодні безпосередньо ми якраз вітали і дякували тренерському складу за підготовку спортивної молоді, за підготовку спортсменів для участі у змаганнях. І в тому числі привітали молодих, дуже молодих обдарованих спортсменів, які зараз будуть приймати участь і захищати Україну на європейському рівні, на міжнародних змаганнях.
Цей силовий вид спорту розвиває витривалість та силу духу, говорить тренер з пауерліфтингу Артур Нат. Він виховав багато поколінь спортсменів, серед яких чотири чемпіона України.
Дякую. Вітаємо. Дякуємо вам.
Маю досвід роботи вже більш ніж п'ятнадцять років. Є досягнення в цьому виді спорту як на обласній арені, так і на всеукраїнських змаганнях, так і наш спортсмен входить в состав збірної України з пауерліфтингу.
Серед нагороджених шістнадцятирічний Андрій Лохвицький, член збірної України, багаторазовий переможець та призер області, срібний призер чемпіонату України дві тисячі двадцять четвертого року з класичного жиму лежачі.
У мене ще немає. Ну, я займаюся десь півтора року пауерліфтингом. Це цікаво. Просто дізнатися, наскільки, наскільки ти зможеш побачити себе у цьому спорті.
А вже у серпні спортсмен-пауерліфтер Андрій Лохвицький виступить на чемпіонаті Європи в Туреччині.
У мене ще немає. Допомагає мені триматися форму.